Доброго дня, всіх вітаю на каналі Vist. Сьогодні у нас буде огляд поливальних шлангів торгової марки Verano. Це у нас будуть шланги Gerber Plus та Multilaminar. Gerber Plus представлений у нас в діаметрах одна друга дюйма та три чверті і довжина бухт становить десять, двадцять п'ять та п'ятдесят метрів. Multilaminar також представлені в діаметрах одна друга та три чверті і бухти довжиною двадцять п'ять п'ятдесят метрів. Шланги Gerber Plus виготовлені з високоякісного П В Х, мають три шари. Робочий тиск для шлангів одна друга дюйма становить тринадцять барів, максимальний на розрив вже сорок барів. Для шлангів три чверті робочий тиск становить дев'ять барів, а максимальний на розрив двадцять сім барів. Температурний режим від мінус десяти до плюс сорока градусів. Також вони стійкі на скручування і стійкі до механічних пошкоджень. Якщо правильно їх зберігати, то ж термін служби шлангів становить до п'яти років. Наступні шланги у нас шланги Multilaminar. Вони також виготовлені з якісної П В Х, мають п'ять шарів вже, подвійне армування з ниток поліестеру. Тиск робочий для шлангів діаметра одна друга дюйма становить п'ятнадцять барів, максимальний сорок п'ять барів, це вже на розрив. Для шлангів три чверті робочий тиск десять барів, максимальний на розрив становить тридцять барів. Температурний режим мінус десять, плюс п'ятдесят градусів. Ці шланги також міцні на скручування, на розрив та механічні навантаження. Термін служби при правильній експлуатації не обмежений, тобто ці шланги майже вічні. І зараз ми ще продемонструємо кількість шарів і якість шлангів в розрізі. Перший шланг це у нас буде шланг Gerber Plus. Ось такий на скручування він. Як бачимо, не злипається і відновлює свою форму. Зараз ми зріжемо шари, щоб продемонструвати. Так. Можна бачити перший шар, це внутрішній. Потім іде армування із сітки. І третій верхній шар. Також ще хочу додати, в цих шлангах всередині не утворюється грибок. Там є спеціальні добавки. Наступний шланг це у нас Multilaminar. Він ось такого зеленого яскравого кольору. Скручуємо, все відновлює свою форму. Він вже п'ятишаровий. Також має внутрішній шар П В Х спеціальної добавки, при якому не утворюється всередині шлангу грибок. Зараз ми зрізаємо, щоб продемонструвати кількість шарів. Так. Так, ось перший шар у нас внутрішній П В Х чорного кольору. Зараз трохи більше зріжу, щоб вам було видно.
Другий шар армування поліестровою ниткою, перехресне. Третій шар у нас іде жовтий П В Х, ось як можна бачити. Четвертий шар у нас йде е, нитка, вже плетена. Якщо попередній шар перед цим був, вони йшли нахрест, то тут вже вони плетені для більш міцної надійності, щоб шланг отримував більший тиск. І ось уже п'ятий шар верхній прозорий П В Х. Зараз ми проведемо ще один тест і переїдемо шланги, вже підключені до системи. У нас два розпилювача є. І подивимося, наскільки зміниться їх струя, коли машина переїде ці шланги. Ось машина наїжджає. Як бачимо, трошки були перебої, але вода досі тече і протікає, все нормально. Якщо вам потрібні якісні і довговічні шланги, то це шланги Verano. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім до побачення!